Слава Ісусу Христу! Отже, як е, вийти з ситуації, коли ви не, вам не потрібно користуватись кольоровими картриджами в принтерах типу Epson робоча сила, Workforce, наприклад, двадцять шість тридцять, там п'ятдесят п'ять моделі, інші, інші, інші. Отже, що ми робимо? Не просто так зайти, наприклад, в програму і вибрати властивості, ну, перед тим, як друкувати щось, і там вибрати друкувати відтінками сірого. І, і вам воно не надрукує, от, наприклад, таку, де є слова і є така рамка. Воно друкуватиме тільки слова, а рамку, оці всі рамки, такі поля жирні, воно просто буде їх оминати, рахуючи, що кольорові картриджі мають змішуватись, що робити, навіть якщо і ви виберете, що використовувати тільки чорний картридж для того, тобто то. Отже, що в даному випадку треба робити? Тобто йдемо, нажимаємо лівий нижній кут, значок пуск у Windows програмі, потім вибираємо зразу тут буде значок принтери. Далі. Далі. Вибираємо наш принтер Epson, до прикладу. Ну, не до прикладу, то і воно для Epson не зроблено. Тут вибираємо пункт третій. Третій ні. Зараз пункт четвертий. В тій даній таблиці. Властивості принтера. Далі. Далі вибираємо пункт. Бо тут є різні зверху закладки появляться в додатковій рамці. Вибираємо додаткові параметри. Тоді параметри драйвера. Тоді мусимо поставити тут галку кольоровий. І тут бачимо, на крапці ставимо відтінки сірого. І потім знизу буде ОК. Нажавши ОК, рамка зникне.
Потім, відповідно, залишиться попередня рамка в нас. Мусимо нажати знизу затвердити, тобто підтвердити там Apply, надати, надати доступ, затвердження, і потім на ОК. Все, як воно закрилось, ваш принтер буде на постійній основі друкувати чорним картриджем як слова, так і малюнки сірого там фону, а може й не сірого, любого. Тут у мене такий світло-голубий є. Просто воно буде все в сірому, наприклад, світло-голубий, відповідно світло-сірий. Якщо буде темно-синій, то практично буде чорний, ну тільки, звичайно, слабшого відтінку. Тобто, наприклад, у вас слово написане на фоні якогось, якомусь, відповідно, слово буде друкуватися на даному фоні. Ось таке, славте Богу.